Якщо ви вже довгий час ведете експертний блог і у вас не виходить ніяк вийти на стабільні п'ятсот, тисячу, дві тисячі, п'ять, десять тисяч доларів, це означає, що ви допускаєте одну або декілька із наступних причин. І найперша причина – це тоді, коли ви ставите собі нереалістичну ціль. Це відбувається в тому випадку, коли ви іще не навчилися заробляти перші п'ять тисяч гривень, десять, п'ятнадцять, і ставите собі ціль відразу заробити, наприклад, сто тисяч гривень. Це відбувається часто тоді, коли ви ходите по якихось навчаннях, де вам експерт розповідає про те, як він за півроку зробив квантовий такий скачок, стрибок, і він уже відразу із там, з тисячі доларів вийшов на мільйон гривень. Да? Відповідно, ви думаєте, що зараз вам на цьому навчанні дадуть якусь чарівну пігулку, і ви будете робити так само. Але насправді так не відбувається, тому що ваш мозок іще не розуміє, як йому зробити якусь маленьку ціль, заробити якісь маленькі перші гроші, а ви його вже нагружаєте якоюсь більшою ціллю, яку він взагалі не відчуває. Для нього це страшно, для нього це незрозуміло, і ви постійно впадаєте в якусь прокрастинацію, якийсь внутрішній супротив і постійно саботуєте дії, які могли б вас привести до перших невеличких результатів. І таким чином ви не робите взагалі нічого. Наступна причина – це тоді, коли у вас немає стратегії, ви робите багато хаотичних дій. Тобто ви не знаєте, як загалом побудувати ось цю декомпозицію кроків, які дійсно приведуть вас до вашої фінансової мети. Ви бачите, що роблять ваші колеги, ваші конкуренти, ви пройшли якісь певні навчання, і ви нібито намагаєтеся в блозі щось робити, але все це не має ніякої структури, ніякої системності, і відповідно ваші дії не взаємопов'язані, вони не є цільовими, і таким чином ви нібито щось робите, ви, можливо, навіть дуже сильно втомлюєтеся, багато працюєте, але результату немає, тому що ці дії апріорі не цільові. У вас немає системності, тобто це тоді, коли ви знаєте, що вам потрібно, наприклад, щодня робити якусь цільову дію в блозі. Ви ведете свій блог хаотично, ви, можливо, і розумієте, який контент потрібно публікувати, але ви не можете себе заставити, примусити, у вас є проблемки із самодисципліною, і звідси випливає наступний пункт, це тоді, коли ви виходите в блог лише тоді, коли у вас закінчуються гроші. Тобто ви бачите, що наразі ви там напродавали, у вас є якийсь заробіток, у вас зараз є клієнти, ви усвідомлюєте, що в найближчих два-три місяці у вас буде певний дохід, і тоді ви вирішуєте, що а, навіщо мені виходити в той блог, навіщо мені там, там витрачати свої сили, але ви маєте пам'ятати, що ваш блог – це актив, який постійно приносить вам клієнтів. І відповідно, коли ви не виходите якийсь певний час в блог, ви втрачаєте ось цю лояльність аудиторії, гроші у вас закінчуються, ви починаєте від цього стресувати, ви повертаєтеся в блог, і що ви маєте взамін на це? Ваша аудиторія відчуває, що ви нею користуєтеся, вони розуміють, що ви виходите лише для того, щоб їм щось продавати.
І в свою чергу ви весь свій контент робите в такому хаосі, в такій тривозі, і у вас постійно в голові такий маячок: лиш би у мене купили, бо що ж я буду робити, у мене зараз нема грошей там ні на рекламу, ні на що. І коли ви продаєте ось цієї позиції тривоги, то завжди ось такі запуски, вони будуть вас знесилювати. Тому для того, щоб ви рухалися комфортно, спокійно, системно, ви маєте регулярно щодня або там декілька разів на тиждень ви маєте щось публікувати в вашому блозі, і верніше не щось, а саме той контент, який буде приносити вам цільові заявки, які потім ви будете конвертувати в продажі. Наступне – це тоді, коли у вас в блозі просто недостатньо активів. У вас є якась певна кількість цільової аудиторії, ви її вже довгий час продаєте, ці люди вже купили у вас все, що могли купити, і ви продовжуєте їм продавати, не вкладаючись в залучення нового трафіку. Ви маєте розуміти, що якщо ви стоїте на місці, якщо ви не вкладаєте свої ресурси в рекламу, в просування, то ваші продажі теж будуть стояти на місці. Тому ви маєте не менше десяти-двадцяти відсотків свого щомісячного бюджету заробітку вкладати назад в просування. І лише тоді таким чином ваші активи будуть розширюватися, і до вас постійно в блог буде приходити нова аудиторія, яка буде переходити поетапно із позиції холодного клієнта в теплого, а потім в гарячого, який буде у вас купувати. Ви самі повинні переводити людей по всіх цих етапах. Ось тому пам'ятайте про те, що ті гроші, які ви в блозі заробили, це не означає, що ви можете їх уже піти і всі потратити на себе, якщо ви хочете, щоб ваш блог постійно ріс, постійно розвивався. Ви маєте постійно вкладати назад в просування. І наступна причина – це те, що ваш продукт взагалі ніяким чином не попадає в потребу вашої цільової аудиторії. Може бути таке, що ви вирішили створити якийсь продукт, і вам здається, що він дуже класний, це якась дуже класна послуга, і вам дуже хочеться нею поділитися, вкласти туди свої знання, а насправді вашій цільовій аудиторії взагалі нахер не треба цей продукт. Тобто ви першочергово не дослідили ринок, ви не проаналізували реальних потреб вашої цільової аудиторії і щось собі придумали. А тепер ви думаєте, як це продати, і, звичайно ж, у вас не купують, тому що на це немає попиту. Тому ваша основна задача перед тим, як формувати вашу продуктову лінійку, активно, глибинно провести дослідження ринку, провести глибинний аналіз вашої цільової аудиторії, зрозуміти, що дійсно потрібно вашому потенційному клієнту, і лише потім починати створювати ваші продукти і їх продавати.